Котик Сплетик страхопуд. Написав і намалював Роб Скоттон. Мам! Заверещав Сплет. У мене на гарбузці страшний павучисько. Він маленький, волохатий із смішними очиськами. Голос Сплета аж тремтів від хвилювання. Ну, але ж ти теж маленький, волохатий із смішними очиськами, відповіла його мама. На якусь мить Сплет замислився. Ну, але ж в мене немає восьми лап, сказав він. А якби були, то ти б теж був страшним павучиськом, піддражнила його мама. І Сплет скривив страшну павучину пику. Де! Сплетова мама впіймала павука у скляну баночку. Сплет наблизився і пильно вдивлявся у нього. Ув'язненим павук не виглядав аж таким страшним. А можна я візьму павука до школи на Гелловін? Запитав Сплет. Ми усі навирізали гарбузячі голови і всі поперевдягаємося у костюми, і пані Вімбл-Дімбл збирається читати нам страшні історії про привидів, і буде нагорода для найстрашнішого кота, а я хочу бути найстрашнішим котом, тож можна я візьму з собою павука до школи? Будь ласка, додав він, не переводячи подих. Ну, гаразд, сказала мама. І запитала, а де ж твій геловінський костюм? Сплет витягнув мітлу із комори і осідлав її. Ага, подивися на мене, я жахнючий відьомський кіт, заверещав Сплет, ганяючи на мітлі по кухні. Ну, ти точно жахнючий, сказала мама. А тоді трапилася катастрофа. Сплет перечепився через власного хвоста і з голосним трісь мітла переламалася навпіл. Його жахнючий відьомський костюм було знищено. Ну, все, заскиглив Сплет. Тепер мені нема що вдягти. І навіть Сеймур не міг його втішити. Зате у мами Сплета з'явилася ідея. Вона знайшла старі шкарпетки, нафарширувала їх скрученими газетами і прив'язала до Сплета резинками. Ось маєш, сказала мама.
Сплет подивився у дзеркало і відстрибнув із вереском. Ой, я ж сам себе злякав. Він знову подивився у дзеркало і на цей раз посміхнувся. Подивіться на мене, закричав він, махаючи своїми шкарпетковими лапами. Я величезний, страшний шкарпетяний павук, Шкарпетюк. Сплет вмостив свого гарбуза і баночку із павуком на візочка і почимчикував до школи. Жахнючі ми монстрюки, павуки шкарпетюки, мандруємо до школю, щоб всіх злякать до болю. Ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-дум. По дорозі до школи вони зустріли Спайка, перевдягненого у мумію, і Планка, перевдягненого у скелета. А вони досить таки страшні, подумав Сплет. Сеймур кивнув у відповідь і трішечки затремтів. Але я страшніший, подумав Сплет, скривив страшну павучину мордяку і загарчав. Спайк і Планк навіть не блимнули очима. Натомість «Бу!» – закричав Спайк. «Бу!» – закричав Планк. Сплет з переляку аж кавкнув і підстрибнув у повітря. Піу! І бехнувся на землю, як мішок із картоплею. Туш! Ех, зітхнув Сплет. Спайк і Планк обоє страшніші за мене. Сеймур кивнув і затремтів іще більше. Я ніколи не отримаю нагороду, як найстрашніший кіт, сказав Сплет. Павук Шкарпетюк, скелет і мумія почеберяли собі далі до школи. Ту-ду-ду-дум, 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 пау-пау. У класі усі вихвалялися своїми гарбузовими головами. Гарбузка Сплета усіх насмішила. Ну от, зітхнув Сплет, я ніколи не отримаю приз, як найстрашніший котяра. Сеймур закивав. Щойно кожен розмістив ліхтарик у своєму гарбузику, пані Вімпл-Дімпл опустила свій ліхтар нижче і зашепотіла в найкращому привидяцькому стилі. У темному темному лісі є темний темний будинок. У темному темному будинку є темна темна кімната. У темній темній кімнаті є темна темна скриня.
А в тій темній, темній скрині. Привиди! Закричала пані Вімпл-Дімпл, і весь клас перелякано підстрибнув. Сплет був такий вражений, що його хвостик закрутився і запустив гарбуза у повітря, а що здійнялося угору, мусить опуститися вниз. І опустилося. Тидищ! Усіх аж затрусило від жаху, коли голова гарбуза покрутилася, оглянула їх і видала звуки у. Пані Вімпл-Дімпл увімкнула світло і підняла свавільного гарбуза. З-під нього випав Сплет, і весь клас зареготав. Ану, тиша, тиша, цитнула пані Вімпл-Дімпл. А тепер, клас, скажіть, хто має отримати нагороду як найстрашніший кіт? Сплет! Заверещали усі, а Сплет скривив страшнючу павучину пику. Де?